Вітаю всіх, з вами Стас, і це продовження проходження гри Світ Палів. Зараз я хочу однозначно піти і виконати сюжетне завдання, а саме вбити боса, який сидить у вежі спілки захисту палів в Крижаних горах. Помічена вона на карті. Я скрафтив сідло на нового птаха. Ван Вірма. Так, це що таке? Ух ти. На карті це не позначено. 30 рівня. Якийсь, мабуть, бос. Давайте ми... Так, не хватає деревини. Не очікував. Не очікував навіть нічого такого побачити. Не знаю, що це за чувак і що він робить. Але я дуже хочу його приручити. Гадаю, що він може бути досить сильним палом. Ризикувати не хочу. На карті не помічений цей бос. Музика така включилась. Войовнича. Давайте спочатку спробуємо приручити цього. Мосанди дві загрились на мене. Також 28 рівня. Відбив. Так, а цю підбили. Чи я не в того попав? Не в ту Мосанду попав. Так. Так, я приручив. Але тут ще одна. Ну, тебе ми, напевне, вбиваємо. Не хочу абсолютно витрачати сфери. Раз там вже якийсь такий цікавий та незрозумілий бос з'явився. Спробуємо просто. А може давайте раз уже приручиться. Одну сферу. Блін. Зеленою давайте. Я думаю, що зеленою сферою того боса точно не приручим. А на цю Мосанду можна їх потратити. Тим більше в мене трохи є цих сфер. Дивіться, виривається і виривається.
Приручили, гаразд. Приручили. Так, друзі, а де дівся? Чи він не з цієї сторони? Вау-вау-вау. Вони що, вибухають? Ось ці гарди, бідгарди. Поки ми загрили, і поки я боровся з тими мосандами, представляєте, десь зник той незрозумілий бос, який навіть не відмічений на карті. О, він десь мелькнув, бігає тут. Треба вже з цим бідгардом розібратися. У нас такого також немає. Так, дивіться, він якийсь такий доста злий чувак. 0% шанс приручити. Кетріс, де та Кетріс? Блін. Чілі, може тобі вдасться? Ні, це Брончері Аква. А він просто загрився на мене. Ну, в Брончері Акви є трохи шансів. А може й нема. Так, а він все рівно агриться на мене. Я ж тебе не чіпав, Рейхаунд, чувак.
Пробив через стіну. Ага, у нас просто броня зношена. Він мені зламав броню. І тому я так сильно отримую дамаг. Я не розумію, що робить. Вона вже нічого не робить, тому що він її вбив. Він і мене вбив. Так, ребята, це просто fail. Це epic fail. Давайте я відроджусь, відремонтую броню і піду пробувати його приручати. Як завжди трапляється у відео, планую щось одне, а приходиться робити зовсім інше. Бачите, я планував піти одразу в ту крижану. Так, ну, у нас металу навіть немає. Так, і він вбив нашу брончері. А інші всі якісь дуже маленького рівня. Давайте посортуємо за рівнем. Хто найбільший? Ніч крил. Ось цього візьмемо. І пробуємо туди повертатись. Так, і тут ще ж ці мали заспавнитись. Ну ось до чого це? Щось в повітрі висить. Грибочок. Дуже дивно. Мед, деревина. Так, мабуть, він кудись побіг в інше місце. Мені не вдалося справитись з цим босом, і його тут вже нема. Це, друзі, просто надзвичайно, надзвичайно сумно.
Ну що ж, продовжимо тоді летіти до тої крижаної вежі. Так, горат. Ну, гората в мене також немає. Та що ж ви такі всі вибираєтесь з цих сфер, їх уже мало закінчилось, залишилось. Та... Так, ну все, ну тепер він просто зобов'язаний не вирватись. Чудово. Хуліган та садист. Скільки ж я на того садиста-хулігана витратив сфер. О, ні. Закінчилась витривалість і ми впали. Зате в нас є можливість прокачати характеристику. Вкачую в здоров'я. Вкачую в здоров'я, потрібно здоров'я. Скринька. Нагадую, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, на всі коментарі обов'язково відповідаю. Також, якщо сподобалось це відео, ставте вподобайку. Там бачу сфера. Наче плюс-мінус по дорозі нам до тої вежі. Але знову не хватить витривалості.
Так, ще трішечки. Тут бос. Ніндзя. Ні, давайте ми вже тепер ось тут ще сферу хіба візьмемо. Мусимо просто долетіти і спробувати розібратися з босом, який сидить в цій вежі. Ось бачу, там телепорт є. І в нас 30 рівень. Заодно приручимо свій. Такого пала в мене немає. Що ж, друзі, перезаряджаємо арбалет і доєднуємось до битви з босом. Сподіваюсь, мені вдасться його здолати. Лілі та Лілін. Давайте подивимось, у них 69 тисяч здоров'я за 10 хвилин. Це багато. Я вже зміг відкрити пістолет, але на нього просто потрібно неймовірну кількість металу, в мене його поки що немає. Та йошкін кот.
Так, вона майже вбила мені Кетріс. Давайте Чілі. Нехай пробує. Так, і нам потрібно погодувати Кетріс. Ого. Ой, ні. Я його хотів не прибрати, хотів переключити на іншого. Так, вона майже вбила нашого Чілі. Давайте наступного Дедрім. Можливо, він її трохи підіб'є. Але ні, він надто слабенький для неї. Поки що тільки 20 тисяч знесли. Ще лишилося 49. Так, вона майже добила нашого Дедріма. Міняємо на Ксеновейдера. Так, щось він зразу від неї так получив по шапці. Міняємо його. Міняю на Ван Вірма, тому що вона його майже добила. Вони в інвентарі потрохи хиляться. Ну, давайте подивимося. Кетріс майже відхилилась. За цей час, поки інші покемони, перепрошую, пали, ну які ж це покемони, поки інші пали змагалися. Так, ну що в нас по часу? 6,5 хвилин. Ми вже зняли більше половини ХП. Так що, в принципі, є всі шанси здолати. Є всі шанси її здолати.
Так, давайте, Кетріс. Вона вже вилікувалась. Її атаки ефективні проти цього боса. 10 тисяч, друзів. 10 тисяч з майже 70. Кетріс, наша бідна Кетріс. Упустив той момент, коли треба було замінити пала, я її просто втратив, але нічого. Ми точно мусимо справитися зараз з цією Лілі та Лілін. 2300, 1600. Так, слухайте, зараз було би настільки... Так, ми її здолали. Чудово. Чудово. Перша перемога. Отримав 5 стародавніх балів технології. Ми її здолали. Розблокували телепорт ось тут наверху. І давайте перед тим, як закінчувати відео, підемо ще вб'ємо того ніндзю. Підсвітило якогось боса на карті ніндзю. Приручимо, можливо, нового пала, да, такого в мене немає. Так, ні, Чилі дуже поганий вибір, тому що тут є так холодно.
Давай. Не впевнений, що ми його зможемо приручити. Але ми змогли. Добре, а другого? Ну, другого мені потрібно наразі, мабуть, лише для підняття рівня. Так, і він мене заморозив. Так, швиденько забираємо Дедріма, бо він його майже добив. Я ще й одну сферу витратив, тому що промахнувся. Так, гаразд, рухаємось в сторону ніндзі. Розвернуло нас трішки не туди. Так, і вже ніч на дворі. Що добре вночі, що здалека видно палсфери. Бачите, впав, чуть не розбився. Але, як то кажуть, трохи не розбився, це все ж таки не розбився. Так що темно, знову нічого не видно просто. Але на базу повертатись уже сенсу не бачу. Так, чому я не можу його осідлати? Осідлали. На базу повертатись сенсу немає. Потрібно знайти цього боса. Він десь тут. Ось підсвічений фіолетовим. Бос ніндзя і палсфера. Так, куди цей ніндзя дівся? Він ще, слухайте, якийсь такий сильний. Мабуть, да, може і не дуже сильний. І знову темно, знову нічого не видно.
Ну що ж, половину ХП в нього зняли. Так що я сподіваюся, все ж таки вдасться його добити. Він десь там в деревах був, застряг. В деревах чи каміннях. Можливо, добре, що він впритул не підходить. Ні, він точно там залагав. Не може рухатись нормально. Так, або може. Вже може, да? До мене підскочив, так підскочив. Можливо, це в нього тактика така. Так. Боже, боже, чекайте. Я другий раз отримав по шапці. Поразка. Що ж, на цьому відео я точно закінчу. Потрібно підодітися, трошки підкачатися. Дякую всім за увагу. Пока-пока.